Лише одне хочу дізнатися від вас, чи через діла закону ви прийняли Духа, чи через навчання у вірі, чи ви такі нерозумні, почавши духом, тепер закінчуєте тілом. Іншими словами, що сталося з вами? Ви народилися від Бога, ви прийняли Духа Святого через навчання у вірі, а тепер переходите на тіло? Цим апостол показує, чому так відбувається у житті, тому що ухилилися від істини Євангелія і почали слухати не тих проповідників, які начебто проповідують Бога. Але від такої проповіді і від такого нібито Бога приходить анафема, прокляття та інший нечистий дух. Людина отримує не Духа Святого, а плоть і живе вже не за духом, а живе за тілом. А хто живе за тілом, той перебуває під законом, а значить під прокляттям. А кінець закону та прокляття – це Ісус Христос. Без Ісуса ми не зможемо виправдатись перед Богом. Тільки Христос наш.